Цього силою ніхто мене не принудить. А коли на те йде, так знайте, що я навіки одрікаюсь від Петра, а за возним ніколи не буду.
А що тепер скажете?
От тобі, Наталка, от тобі й Полтавка. Люблю зазвичай.
Вислухайте мене, мої рідні! Дочка моя до сього часу не була такою прямою і смілою. А як прийшов цей шибеник! Пройде світ! Ой. То й Наталка наче обезуміла, зробилась такою, як ви бачите. Якщо ви не випроводите від всіх сього голодранця, то я не ручаю, щоб вона мене послухала.
Вон, розбишако, із нашого села!
Щоби духу тут твоєго не було, то запроторимо тебе туди, де козам роги правлять!
А якщо волею не підеш, де козам роги
Утихомиртесь на час! І вислухайте мене, що ми з Наталкою любились, проте і Богу, і людям ізвісно. Но щоб я Наталку отговарював іти замуж за пана возного, научав дочку не слухатись матері і поселяв несогласія в сім'ї, нехай мене Бог накаже. Наталко, покорися своїй долі, послухай матір, полюби свого суженого, а мене забудь навіки.
Чекай. Чекай, чекай. Так ти, Вашич, куди тепер помандруєш?
Я йшов в Полтаву, але тепер піду так, щоб ніколи сюди не вертатись. І ще пару слів скажу Наталці. Наталко, я через тебе оставив Полтаву і для тебе в дальніх сторонах трудився 4 годи. Ми з тобою виросли і згодувалися вкупі у твоєї матері, і ніхто не воспретить мені почитати тебе своєю сестрою. Все, що я нажив, все твоє. Візьми, щоб пан возний ніколи не попрекнув, що взяв бідну і на тебе й здержався.